Не народ дає владу, її дають ті, хто поруч із лідером. Чат GPT. Як втриматися при владі? Неважливо кому – керівнику поліклініки, районної адміністрації чи держави. І що легше – здобути владу чи втримувати її? Що для цього насправді потрібно і яке реальне головне завдання керівника? А дбати про простих людей чи колектив? Аж ніяк. Деякі люди думають, що якби вони стали директором, керівником, прем'єр-міністром чи генсеком, от вони б точно навели б лад і все зробили б інакше. Але чи насправді це так? Скільки різних людей ставали на це місце і завжди все йшло однією тією ж дорогою. Так, можливо, від однієї людини нічого не залежить? Та й чи має значення, хто буде сидіти в королівському троні з короною на голові? А ще чому, приходячи до влади, люди часто прибирають тих, хто допоміг їм піднятися наверх, і чому залишають тих, хто був з минулою владою? Чому в відділі освіти керівники змінюються як прапори правлячих партій, а замісники пам'ятають ще ту саму? І хто насправді головніший – генсек чи сірі кардинали безпосередньо біля нього? На кому тримається реальна влада і в чиїх руках насправді кермо? Ну і чому керівники підприємств отримують захмарну зарплату просто тому, що сидять в такому крісельці? Можливо, ви думаєте, що все це нелогічно чи несправедливо. Насправді, ви просто не розумієте оточуючої реальності і правил влади. Якщо ви хочете попасти у владу чи втриматися там, то ці правила ви повинні не тільки знати, але і дотримуватися їх. Інакше це за вас зробить хтось інший. Це відео буде базуватися на одному відомому англомовному відео, яке мені порекомендував підписник. Воно мені дуже сподобалося, і на його ж основі я вирішив зняти кілька відео вже для вас, але не простих, а з таким специфічним і для багатьох вже майже рідним кореїнським вайбом. Тому, як завжди, прошу сприймати всю інформацію як вигадки, казки і фантазії, які не мають ніякого відношення до чогось реального. А всі співпадіння з чимось реальним є абсолютно випадковими. Це буде перше відео, а щоб не пропустити наступні, можете вже підписатися на канал. Також в кінці відео я скажу, як називається основне англомовне. Тепер до справи. Багато вигаданих кореїнців думають, що бачать реальні проблеми в своїй організації, колективі чи державі. І більше того, вони думають, що якби їм дали владу, крісло, місце чи посаду, вони б точно навели лад і порозганяли б цю шушеру. І все стало б так, як має бути, чесно і справедливо. Однак вони чомусь не задаються питанням, чому їхні генсеки не бачать того, що й вони.
Чи, можливо, бачать, знають, але нічого з цим не роблять? Чому вони ведуть себе так недалекоглядно, егоїстично і не мислять стратегічно? Чому їм байдуже на свій народ? І це ставлення лише перед виборами прикривається солодким лицемірством нездійснених поколіннями обіцянок, в які 150 раз одурені кореїнці вірять і далі, наперед знаючи, що ніхто цього виконувати не буде. Але ж навіть собі не признається, що самі ж погоджуються одуритися. Більше того, хочуть цього. Якесь таке цікаве психологічне явище. Хіба ці генсеки і правителі такі дурні, чи справа тут не в розумі, і чи насправді вони такі всесильні? Посада здалеку здається сильною і здається, що вона дає владу правити. Однак, хто в реальності править ким? Реальність така, що посада править людиною. І власного вибору, власних рішень в людини на посаді лишається дуже мало. Будь це крісло директора міської школи чи генсека вигаданої кореїни. В чому ж тут справа? В правилах влади, її законах, в системі, непідвладній нікому, оскільки система з кількох людей завжди сильніша за одну людину, а така величезна і потужна розчавить будь-кого, хто стане в неї на шляху, легше, ніж слон мурашку. Ніхто й не помітить. Тож, давайте вникнемо в ці правила. Це допоможе тим, хто вперше хоче дістатися влади, правильно вибудувати стратегію, тим, хто вже є при владі, це дозволить втриматися там і не робити непотрібних помилок. Ну а тим, хто спостерігає за всім цим, це дасть шанс побачити картину реальніше, перестати гризтися і переживати з того, що раніше вимотувало і зжирало енергію і настрій. І якби це знали і розуміли в вигаданій Кореїні, то не було б стількох жертв, покусаних собі подібними в боях за правду Біленького чи Солоденка, Бджоленка чи Теліковича, ну і так далі. Правила для диктаторів. Перше правило влади. Ніхто не править поодинці. Немає значення, чи це міський голова, чи директор лікарні, голова районної адміністрації, чи генсек вигаданої кореїни, і навіть святійший за святійших якоїсь релігійної конфесії. Якою б не була посада і яким би не було крісло, ніхто не править поодинці. Генсек, міський голова чи керівник області не можуть самі будувати дороги, тримати встановлений порядок і захищати людей. Навіть самого себе захистити вони не можуть. Влада генсека не в тому, щоб діяти, а в тому, щоб мотивувати, змусити діяти від свого імені інших.
Що для цієї мотивації підходить найкраще? Скарби з королівської казни. І скарбниця ця, до речі, завжди належала лише королю, без різниці, як її називати, хай навіть і бюджетом. Гроші належать тому, хто може ними розпоряджатися. Ну, для того, щоб простолюди не дуже на це ображалися і не хотіли відібрати золоті злитки в короля, і їм придумали хорошу казку про те, що ці гроші і так належать їм, так сказати, народні. Але чи хтось з народу контролює, що і куди витрачається? В вигаданій Кореїні зазвичай всім просто байдуже. Хто ж потрібен кожному генсеку чи королю? Як мінімум, армія, яка буде захищати, і хтось, хто б нею керував. Скарбниця і хтось, хто буде її наповнювати. Правила для простолюдинів і хтось, хто буде підтримувати їх дотримання. Ті люди, які знають, як це робити, ті виконавці, які справлятимуться з цим завданням найкраще, є для генсека необхідними ключами його влади. Саме на них, на їх лояльності генсеку, на їх відданості і тримається його влада. Не на бюлетнях, викинутих в смітник. І будь-які ідеї змін, покращення життя, за нього голосувавших, бажання створити рай на землі чи Кремнієву долину в болотах Дідівки, які були в генсека до вступу на посаду, так і залишаться ідеями, якщо ключові виконавці не будуть виконувати його накази. Вся влада генсека, мера, головного лікаря чи короля тримається на тому, що їх визнають владою ті, хто стоїть прямо під ними. І залежність генсека від них більша, ніж їхня від нього. Цей принцип спускається по всій вертикалі до самого-самого низу. При диктатурі, коли править сила, а не якісь там закони, як в вільних, правових і незалежних державах, кількість таких ключових фігур має бути мінімальною. Кілька генералів, бюрократів і лідерів на місцях. Про них, до речі, теж не варто забувати і не варто їх недооцінювати, точніше, загрозу для влади, яку вони можуть нести. Так ось, якщо хтось, хто бажає влади, переманить цих ключових фігур на свою сторону, право керувати буде його. Але якщо тільки там виникне конфлікт і ключові фігури будуть незадоволені генсеком, вони його знімуть. Звідси випливає важливий висновок. Якщо якийсь генсек чи король лишається при владі довго, не дивлячись на те, як він править, значить, ключові фігури ним задоволені. А задоволені вони коли? Коли їхні статки і можливості збільшуються. Якщо ви хочете зайняти його місце, тоді вам потрібно буде запропонувати їм якісь вигідніші умови. Або щось з ними зробити, щоб позбавити їх їхнього впливу, їхньої влади і їхніх посад. При дійсно демократичних державних системах, якщо вважати, що такі десь існують, таких ключових фігур під генсеком набагато більше, і всі країни розміщуються десь між крайніми варіантами прояву диктатури і демократії.
В залежності від того, з кількох ключових фігур залежить влада головного і найкращого правителя з усіх. Насправді це єдине, чим вони відрізняються одна від одної. Назви устроїв, виборчі системи і все інше лише для зняття пару в невдоволених кріпаків. Але який би устрій в державах не був, правило лишається тим же – ніхто не править поодинці. Отримайте підтримку ключових фігур. З ними у вас буде сила діяти і все, що ви так хочете. Без них у вас не буде нічого. Титул, кабінет, звання, але не влада. І тоді можна буде видавати будь-які укази, які ніхто не буде виконувати. Але ключових фігур потрібно не тільки переманити на свою сторону, але й втримати. І звідси маємо друге правило влади – контролювати скарбницю. Єдине завдання керівника чи генсека, чи короля в тому, щоб його скарбниця постійно поповнювалася і щоб ключові фігури були задоволені. Так він буде триматися при владі. Зрозуміти, як наповнити бюджет і як його розподілити між собою і ключовими фігурами, щоб система перебувала в рівновазі і правління продовжувалося. Після того, як золото короля задовольнило ключових фігур і його самого, можна подумати і про нарід. Однак посада генсека є дуже солоденькою для конкурентів. В першу чергу тому, що вона дозволяє контролювати грошові потоки, а не спасати щось там чи когось, як думають вигадані люди, я думаю, ви вже розумієте, які. І тут випливає очевидний факт. Гроші, витрачені на мудрих і свідомих, це гроші, не витрачені на лояльність ключових фігур. Відповідно, конкурент цим фігурам може запропонувати ці гроші. І тут маємо парадоксальний факт. Для будь-якого правителя, короля чи генсека витрачати гроші на населення грає проти нього особисто і на руку його конкурентам. І всі ті ресурси, які правитель раптом десь в фантазіях захоче витратити на дороги, безкоштовні ліки, стипендії для обдарованих студентів, пільги для пенсіонерів чи соціальний захист інвалідів, всі ці ресурси його конкурент може пообіцяти ключовим фігурам. Якщо генсек хоче вважатися хорошим серед населення, він має трошки тратити і на нього. Однак в будь-якому випадку і при будь-яких тратах ключові фігури мають бути задоволені. І якщо ви думаєте, що можна на ці посади підібрати якихось ідейних людей, не осіб, саме людей, то ви так і не зрозуміли першу частину відео. Для ключових фігур ситуація точно така ж, як і для головного лікаря чи гендиректора фірми, ну чи генсека. Кожного з них є свої ключові фігури, на яких тримається їхня влада і їхня, ну скажімо так, ключовість для фігур вищих.
І вони теж повинні дивитися за конкурентами зверху і знизу, а можливо і збоку. Тому золото, гроші, бюджет, який вони отримують, також має бути перерозподілений між їхніми прихильниками, їхніми ключовими фігурами. А ще, окрім грошей, можуть бути і послуги. Не побачити якийсь не зовсім тверезий злочин чи перевищення повноважень, наприклад. Доволі непоганий шанс отримати надійну підтримку від вже зобов'язаного ключового прихильника. Однак, як би не клялися в вірності королю чи генсеку його ключові прихильники, вони теж залежні від цієї системи. І ті з них, хто має клепку, будуть уважно слідкувати за розподілом сил. І коли складеться відповідна ситуація, змінять свою сторону, не моргнувши оком. В диктатурах, в тих державних устроях, де ключових фігур, які фактично і керують державою, небагато, нагороди для них набагато більші. Тому ті правителі, які тратять кошти на хороші вчинки, по типу на народ, завжди будуть програвати тим, хто тратить ці гроші на ключових фігур. І тут є цікавий висновок. Якщо ви помітили, що ключові фігури почали змінювати свої вподобання на користь когось іншого, то гра пішла вже проти правителя. І це означатиме набагато більше, ніж всякі думки будь-яких експертів чи плітки в колективі. Тому, якщо ви хочете втриматися при владі або прийти до влади, вам потрібно купувати лояльність ключових фігур для свого рівня. Оскільки принцип тут один і той же з самого верху до самого низу. З цього знову ж маємо цікавий висновок. На посаду в такій системі ніколи не попаде людина, яка не має чим купити цю лояльність, яку не підтримують ключові фігури. І неважливо, говоримо ми про якусь державну чи кримінальну структуру, чи про районну адміністрацію. Вся суть існування такого устрою зводиться до простого процесу. Генсек – цар, якому потрібні свої ключові прихильники, які будуть збільшувати об'єм золота в скарбниці, щоб тратити ці гроші на тих же ключових фігур. От і коло замкнулося. В кого тут яка роль, хто в найбільшій вигоді, а кому світить лише постійне погіршення і, найважливіше, на чому вся ця система тримається, можете подумати самостійно. Такий кругообіг – самопідтримувана основа будь-якої влади на будь-якому рівні. Треба просто чесно зрозуміти, яке місце хто займає. Ну і тепер подумайте, що краще – намагатися стати владою чи намагатися стати ключовою фігурою для свого, хай навіть не дуже високого для початку рівня. І що потрібно для того, щоб стати такою фігурою, які навики в собі потрібно розвинути, а які вже є, лише потрібно їх використати. А свої думки напишіть в коментарях. Це сприяє просуванню відео, яке, як я сподіваюсь, ви вже лайкнули. Це відео створено на основі англомовного відео Rules for Rulers – правила для правителів. В наступному відео на вихідних ми розглянемо ще ніби демократичну модель влади. Читайте книги і розширюйте свій світогляд, бо крім вас це нікому не вигідно.